Браття і сестри, життя людини на землі – те дорога приготування до вічності. І в Євангелії ми чуємо ті слова, що небо і вічність – це для людини є її батьківщина. У небі наша батьківщина, а тут на землі, до тої батьківщини небесної готуючись, кожен з нас отримав свою батьківщину там, де народився. Кожний народ, людина народилася на тій землі, має мову свою і має свою батьківщину. І тому, щоби до небесної батьківщини приготуватися і добре прийти, обов'язково мус любити ту батьківщину і ту землю, на якій людина живе, на якій народилася. Бо це немов як у тій притчі про таланти, де господар, від'їжджаючи, залишає і дає таланти тим людям. Комусь дав 5, комусь 2, комусь 1. І коли повертається, хоче отримати те, що дав, і те, що людина придбала. Тих двох чоловіків, що придбали свої таланти, Господь, отой господар, немов який є Господом, каже, що добре, слуго, малому ти був вірний, поставлю тебе над великим і увійди у радість пана свого. Щоби бути великим, щоби бути добрим, як кажемо, добре любити свою батьківщину небо, ми маємо любити тут батьківщину нашу землю, Україну. Немає, кажемо, щоби був якийсь універсальний чоловік, і для якого нема землі, для якого нема народу, він тільки десь спрямований у вічність. Але щоби до небесної батьківщини йти, треба йти через любов до своєї батьківщини, яку ми маємо, до нашої України. І де випливає з заповіді Божої, з четвертої, любити батька і матір свого, шанувати їх, щоби добре було нам і щоби довго жити на землі. Оте заповідає нам четверта Божа заповідь – любов до батьківщини, до свого народу. Ми і в сьогоднішній день споминаємо, згадуємо тих людей, молимося за них, які показали велику любов до свого народу і до своєї батьківщини, героїв Крут. Це ті, які віддали своє молоде життя, студенти, поставили на вівтар перед Господом своє життя, найдорожче, найцінніше, заради батьківщини.
Ота людина, що любить свою землю, свій народ, називається патріотом. А патріот правдивий – то той, хто на найвище місце ставить Бога, а тоді любов до того народу, в якому він живе. Як кажемо, не може патріот бути, любити хіба свій народ, не любити Бога. Правдивий патріот – то той, що в першу чергу любить Бога, а тоді випливає та любов і до своїх ближніх, до народу. Сьогодні ми згадуємо тих наших героїв, і сьогоднішній день ми бачимо тих наших героїв на наших майданах, які стоять, які жертвують своїм життям віддають. Тому вони стають нам як приклад. А ми молимося за те, щоб Господь додавав нам сили, щоб ми могли молитися, випрошувати ласки в Бога, щоб Господь зглянувся над нашим народом своїм милостивим оком, і щоб ми були справжніми християнськими патріотами. Христос рождається!
29 січня 1918 року молоді хлопці, гімназисти вийшли відстоювати нашу незалежність. Мені не хочеться проводити паралель з сьогоднішнім часом, але цю паралель проводить сама історія. В навчальних закладах міста сьогодні проходять заходи. Деякі школи відмінили перших два уроки і пішли в храми молитися за Україну. Спом'янімо в пісні славу Крутів, найсвятіше з наших бойовищ – Крути, Крути, смолоскип в майбутнє, піднімімо наші душі ввиш. Крути, Крути, це за батьківщину стали муром, сланцем душ і тіл. Крути, Крути, мужно воєдино прямували в найсвятішу ціль. Крути, Крути, час розплати близько, вже червоний ворог кари жде. Крути, Крути, вічне бойовисько за майбутній, за світліший день. Крути, Крути, мужність і посвята, вірність, що міцніша понад смерть. Крути, Крути, горда і завзята, кличе пісня і веде вперед. Там, в тому бою, молодий хлопець Григорій Пипський в той бій, коли вирішувалася доля України, перший промовив слова «Ще не вмерла». Давайте і ми сьогодні, так як герої Крут, всі разом заспіваємо наш гімн, гімн вільної незалежної держави «Ще не вмерла».